Херсонська багатопрофільна гімназія номер 20 Бориса Лаверньова. Челендж додому. Ніна Виноградська. Повернення додому. Ромашки білі ген на виднокрузі. Розсипали на лузі пелюстки. За кавою засиджуються друзі, перемивають недругам кістки. Усе знайоме, все тут недалеко. Дитинства стежка вся у споришах. Над хатою старе гніздо лелеки, старезний човен десь у комишах. А берег одягнув татарське зілля і під лозою кинув лепехи. Липневий день, де споменів привілля, у душах про дитячі всі страхи, усе навкруг доспіле й зелене, натружений лунає гул бджоли. Колись тут не було засилля кленів, і ми щасливі й радісні були. Додому повернулися на гостини і з радістю згадаємо усіх, коли були великими родини, і з хати не вивітрювався сміх. А скільки всього пройдено, мій друже, в чужих краях, а тягне всіх сюди, де сонце відбивалося в калюжах і буде за городом з лободи. Старенька хвіртка, як від болю хлипа, на клямці залишився дотик рук, а в споришах плоди старої липи, як важко повертатися з розлук.